П'ятнадцятий деньмого адвент-календарю, який я присвячу Збройним силам України і в якому я трошки розповідаю про творчість та мистецтво людей нашої землі. Залишайте ваші донати за посиланнями, які будуть розміщені в описах або в коментарях до відео. Всі банки належать моїм друзям, яких я знаю і які служать у лавах ЗСУ. Отже, середньовічна Україна і її книжкова мініатюра. Цей час залишив нам велику кількість літописів. Повість минулих літ, Київський літопис, Галицько-Волинський літопис, Слово о полку Ігорі, ми можемо почитати про Віщого Олега. І здавалось би, чому середньовічна Україна? А тому що ті джерела, які були написані першими, до цього часу, принаймні до нашого, не дійшли. Це пов'язано з двома причинами. Перша – це просто час, який є безжальним до книг. Другий – це Московське князівство. Навіть Патерик Києво-Печерський, який був написаний вперше ще в ранніх століттях, ми не можемо подивитися, ми можемо подивитися тільки переписи, бо за наказами Петра І, а потім Єкатерини, вони були забрані в Московію. І ми маємо тільки те, що було переписано якраз в період після 13 століття. І на перший погляд, якщо роздивлятися ці ілюстрації, то виникає враження, що порівняно з княжою добою вони мають значно нижчу якість. Це ілюзія, яку ми потім з вами розвіємо. Так, безумовно, Литовське князівство – це панування трошки іншої культури і трошки інших людей. Але школа образотворчого мистецтва, як і інші школи, які вже існували не одне століття на теренах нашої землі, були настільки якісними і настільки чудовими, що вони зберігали та примножували традицію. А писали вони так же гарно, і ви бачите зараз це на зразках Холмського Євангелія, потім Лавренішівського Євангелія та багатьох інших, так же гарно книжкову мініатюру, як і за часів княжої доби, а можливо навіть і краще. Справа в тому, що художники розділяли те, як вони малювали святі образи до святих книг, і як вони виконували ілюстрацію до історичних повістей. Це була певна мудрість людей, які могли розділити те, що вони шанували як сакральне, і те, що для них було важливе, як історичне. Отака чудова мудрість, отакий чарівний спадок, отака краса. Пишаймося та примножуємо цю красу.